Ми буквально, ну, вийшли, щоб, знаєте, ну, розказати вам, що є, буквально п'ять хвилин і так далі. Сьогодні ми там розглядаємо кілька питань, там, ну, там, які допомагають там галузі трошки розвиватися легше. Там, і е, будемо розглядати таке, знаєте, головне питання. От подивіться, мені самому цікаво, в Одесі звільнився канал, частота каналу Одеська, був такий, знаєте, сепаратист Марков, який ото збіжав до, до Росії. І частота звільнилася, і в Одесі тепер треба визначитися, хто який канал е, ну, має бути. І там подало десять дев'ять каналів, значить, е, три нових, які створені от під конкурс навмисно, там п'ять там е, одеських місцевих і два канали е, загальнонаціональних, це Еспресо ТВ, знаєте, і е, п'ятий канал. І тому от будуть визначатися члени Нацради, за кого голосувати, скажіть.
Кому віддати? Сепаратистам чи нашим?
Да, за кого голосувати, подивимось, ну повідомимо. Значить, я скажу тільки два слова. Знаєте, ми е, свого часу от прийшли, ми тільки з липня почали е, працювати, і до нас прийшли тоді е, громадськість, ну, не так, як ви культурно прийшли, вірвалися, знаєте, там, ете і так далі.
Активіст.
Що забороніть там, ете.
Шаблюками.
Ми посиділи, поговорили, ми ще не знали наших повноважень, чи можемо ми щось робити, чи не можемо. Потім зібрав я, е, зібрали ми е, керівників національ... керівників ІНТЕР, Плюси, всіх каналів, і казали, хлопці, от є такий запит суспільства. От люди вважають, що ну, не можна, коли там де війна, крутять фільми про спецназ російський. Щось зробіть. Зробіть, самі вийдіть і скажіть, от такі, ми не, ми не можемо втручатися і казати, що той, той заборонив. Але ви самі, ви ж патріоти і так далі. Вони не дійшли згоди, бо один каже, це не війна, це АТО, другий каже, а мені треба відпрацювати, бо я гроші заплатив, це бізнес. І Оля, ще у нас два члени, ми взяли одного хлопця з, з тих, хто прийшов з громадськості з Києво-Могилянки.
Громадськості.
Ми війшли, є комісія, така експертна комісія при Держкіно, яка кожен фільм, чи фільм в кінотеатрах, чи на телебаченні, який приходить, серіал, він дає право або транслювати, або ні, або якщо транслювати, то дивляться там, якщо там насилля, то там після одинадцятої і так далі.
Серіал.
Війшли, і ви знаєте, це перше там шість фільмів, потім дев'ять були заборонені.
Зараз вже більше близько
Ми стояли за нашою, бо спочатку заборонили там такі фільми, знаєте, ну, суперечливі, скажімо, але потім там Ольга і інші члени, члени, вони внесли пропозицію заборонити показ спецназ, десантура, братство десанту, ну там одні назви, вони, знаєте, зрозуміло і так далі.
морпехи всякі.
Да.
Да.
Зараз ПОРЄЧІНКОВ, скотина, ви знаєте, що відбулося. Значить, ми відразу перетелефонували до ай сі ті ві, ай сі ті ві відразу відреагувала. Єдина наша позиція, ми сказали, не треба чекати, поки він, знаєте, там, не треба було чекати, да, поки хтось вистрілить ПОРЄЧІНКОВ чи хтось інший і так далі.
Усік ще хтось вистрілив.
Ось, і тому, ну, дякуємо, що ви прийшли.
Ми абсолютно з вами.
Да. Да. Ми на вашій, то, то есть, не то, що на вашій стороні, ми разом. Да, ми вийшли, ну от тільки швидко, швидко підемо, бо треба це.
Ми просто хотіли сказати, що ми цілковито поділяємо вашу думку, тому вийшли сказати, що ви тут даремно не мерзніть, ідіть під канали, які ще не ухвалили це рішення.
Да, Олечка, кажи.
Ми абсолютно за, за цю ідею, і ми це робимо. Вже заборонено понад близько двадцяти, а з Пореченковим то взагалі до сотні вже доходить. Ми вважаємо, що ці канали повинні самі взяти на себе відповідальність, розуміючи, що вони вкладають людям в душі. Бо ті фільми, які, ну, знаєте, ми звикли всі дивитися, вони сьогодні обертаються смертями. Тому що ті люди, які зазомбовані тим всім, вони, вони реально сьогодні там, де люди гинуть. І тому це абсолютно правильно, і дякуємо вам за вашу позицію. І вона, хочу сказати, нас підсилює в нашій роботі, тому що коли до нас є претензії, що ми щось там забороняємо, то ми спираємося на вашу думку. Спасибі вам велике. У нас зараз починається засідання.
Олег, ти що скажеш?
Дякуємо вам.
Вам спасибі.
Півтори неділі тому назад ми доводили до телеканалів, мітингували
Ольга,
Ну от, да, от, шановні ще
телеканали.
Ольга,
Так.
друзі, знаєте, до телеканалів, і це правильно, бо
дело в том, что мы под каналами были,
Я знаю.
я скажу, казав, коли збирав,
а каналы говорят нам,
Идите.
кажу, коли до вас люди прийдуть,
идите, понимаете?
Это неправда, это неправда.
вони кажуть, а чого вони до нас мають йти?
Мы собирали,
Мы ничего не
Я кажу, бо ви розповсюдили.
это неправда. Мы собирали топ-менеджеров,
Да.
Да, да.
и им сказали, пожалуйста, идите разрешение, а они не, ничего не решили, потому
Людям У нас есть мы.
Да, дивіться, на які канали, бо йти, наприклад, там до Еспресо чи до п'ятого каналу, який не крутить серіали, ну не варто, знаєте, там, это.
что им деньги важны. Да, поэтому мы взяли на себя эту функцию. Они вам врут.
А ті, хто крутить там, чи Бігуді канал, він там жіночий.
И мы... Они купили много фильмов, а это, это деньги, но тем не менее.
Это все понятно. Понять можно, с одной стороны.
И, и знаете, когда Пореченков это совершил, мы обратились к ним, сказали, что вы знаете что, давайте не будем ждать, когда следующий актер придет и кого-то будет
Все, ми вам дякуємо, да?
Да, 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 да.
расстреливать. Решите это. И причем мы считали, что не только фильмы с Пореченковым, а нужно решить про всю российскую телепродукцию, насколько она вообще...
Конечно, конечно. Но ведь надоели же уже эти менты бесконечные.
Ну, конечно, совершенно согласна.
Это же если перечислять...
К сожалению, у нас есть проблемы с этим, потому что рынок был разрушен и весь построен на то, чтобы работал он на российский рынок. Мы тут снимали, а туда продавали.
Вот, так правильно. Они же тут у нас снимали и нам же продавали.
Поэтому мы параллельно, правильно, и наши же тоже снимали и туда продавали.
Наши должны конкурировать обязательно.
Вы абсолютно правы. Поэтому мы вместе с... Мы не хотим огульно все закрыть, но закрыть то, что в первую очередь. А наши каналы и кино, кинематографисты должны в это время продумать, как заместить.
Конечно. Как заместить?
Мы обращаемся к европейским телеканалам и союзам кинематографистов, чтобы они нам дали свою продукцию. Почему только русские? А можно польские смотреть, правильно?
Конечно,
Там литовские.
Прекрасно, и есть они
конечно.
И, и мы сейчас это делаем.
действительно очень.
Большое вам спасибо, что вы нас поддерживаете.
Французское кино замечательно, да.
Я должна бежать, у нас заседание начинается.